Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – створення музично-анімаційних листівок до Різдва та Нового року. І я б хотіла, щоб при виготовленні цих листівок ви використовували матеріали, пов'язані з традиціями святкування Різдва та Нового року у нас в Україні. Тому, перш ніж ми з вами приступимо до виготовлення наших вітальних листівочок, ми з вами зараз згадаємо, які ж українські національні традиції святкування Різдва та Нового року. З 2023 року святкування Різдва в Україні відбувається за новоюліанським календарем 25 грудня. Тому святий вечір випадає на 24 грудня. Це один із найбільш урочистих днів серед християнських традицій. Різдво вважається другим після Великодня великим святом, і з ним пов'язано чимало традицій та обрядів. Традиційно Різдву передує тривалий 40-денний піст. Напередодні Різдва, тобто 24 грудня, український народ сідає за щедрий, але пісний стіл. Для цього готують 12 святкових страв на честь 12 апостолів. Одна з головних страв – кутя, яка готується з пшениці з додаванням меду, маку та горіхів. У цій багатій, але пісній вечері господиня представляє найголовніші плоди поля, городу і саду. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, вся родина сідає за стіл. Згідно з українською традицією, в цей вечір прийнято провідувати своїх батьків хресних. Крім того, у святвечір ходять колядувати. Колядувати починають не у всіх місцевостях одночасно. В одних регіонах на святвечір, в інших уже на Різдво. Але по всій Україні першими йдуть колядувати діти. Діти й дорослі розігрують сцени народження Христа, розносять домівками кутю та співають різдвяних пісень. Традиційно прийнято частувати колядників та давати їм гроші. Новий рік людство святкує здавна. Першу згадку про новорічне святкування знаходимо в другому тисячолітті до нашої ери. Святкування Нового року в Україні має свої збережені з стародавніх часів традиції. Одна з таких традицій – щедрування.
За традицією, ввечері 31 грудня на щедрий вечір співають щедрівки. Цікаво, що такі пісні притаманні тільки українському народу. За давнім звичаєм щедрують лише дівчата та, звісно, діти. До опівночі вони повинні обійти будинки, бажаючи господарям щастя та добробуту. Також ввечері напередодні Нового року виконується новорічний обряд з традиційним переодяганням у тварин і фольклорних персонажів – свято Маланки. 1 ж січня відзначають День Святого Василя. У Василів день в народі існував звичай водити козу. Юнаки та дівчата перевдягалися в костюми та маски і ходили від хати до хати, веселячи господарів. Також 1 січня існує традиція посівати. Це повинні робити чоловіки та молоді хлопці. Вони співають спеціальні пісні та розсипають зерно, бажаючи господарям врожаю та здоров'я. А коли ж з'явилася новорічна ялинка? Звичай прикрашати деревце був відомий ще й у стародавніх греків. Проте саме ялинку почали прикрашати стародавні германці, вшановуючи дух лісу. На Україні перші новорічні ялинки почали встановлювати у 19 столітті. Кожен сьогодні святкує Новий рік так, як хоче. З рідними чи друзями, вдома чи на гучній вечірці. Але варто пам'ятати про ті традиції, які збереглися в Україні, аби не втратити їх. Отже, ми з вами згадали українські різдвяні та новорічні традиції і можемо приступити до створення нашої музично-анімаційної листівки. У завданні зазначено, що при виборі зображення треба віддати перевагу тим з них, які втілюють в собі старовинні українські традиції. Я обрала сцену колядування. Для створення листівки файл «Створити». Обираємо розмір 10 на 10 см і ОК. Далі просто пересуваємо нашу листівочку в простір документу. Вона більш нам не потрібна. Ну, бачимо, що не співпадає за розміром, тому вибираємо обрізку, попереднє зображення і робимо ось таку листівочку. Додамо до листівочки вітання. Я обрала з Різдвом, тому пишу з Різдвом Христовим.
Тепер треба зробити всі шари різного кольору. Для цього виділяємо напис і змінюємо для нього колір. Так. Так само і для наступного. Крім того, давайте додамо ще три прозорих шари і розмістимо на них ось такі жовтенькі зірочки у довільному порядку. Ось наш перший шар. Так, переходимо на другий шар. І так само третій. Розміщуємо шари з зірочками попарно з шарами з написом. І можемо вже створювати анімацію. Для першого кадру ми вимикаємо всі шари, крім двох нижніх. Потім створюємо кадр, вмикаємо середні шари, нижні вимикаємо. Створюємо кадр, вмикаємо верхні шари, нижні вимикаємо. Дивимося, що в нас вийшло. Тепер залишилося тільки зберегти для веб і пристроїв. Тепер нам залишилося до нашої вітальної листівочки додати музичний супровід. Для цього ми зображення розміщуємо на розкадровку, а музичний супровід розміщуємо на шкалу часу. І я заздалегідь цю музику прослухала і знаю, що мені треба залишити 35 секунд музичного супроводу. Далі я переходжу на розкадровку і мені треба зробити щоб наше зображення відтворювалося до тих пір, поки відтворюється музика. Воно дуже коротке, тому просто на шкалі часу, як я вам раніше показувала, зачепити його мені не вдається. Тому я іншим шляхом піду. Я до його приміню Ctrl-C, а далі Ctrl-V. І на шкалі часу просто продовжую додавати до тих пір, поки воно стане довжиною такою самою, як і музика. І тепер ми можемо з вами подивитися, що у нас вийшло.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.